Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас! Сьогодні в нас ознайомлення з довкіллям і будемо говорити з вами про космічний транспорт. Дітки, подивіться, будь ласка, що це в мене в руках? Так, це глобус, модель нашої планети Земля. Це єдина планета у нашій галактиці, на якій існує життя. Дуже давно люди визначили, що планета має форму кулі. Але щоб довести це, треба було піднятися до космосу. Як це зробити? Люди довго думали та вирішували, але все-таки їм це вдалося. Космос, або, як кажуть, Всесвіт, величезний і безмежний простір. У ньому рухається безліч планет. Ще ми в небі бачимо космічні тіла. Уночі місяць, природний супутник Землі, а вдень зірку Сонце. Згодом люди навчилися підніматися в небо на повітряних кулях. Пізніше на літаках, але космос залишався недосяжним, до нього було надто далеко. Та наука розвивалася. І ось настала космічна ера. Людям вдалося запустити штучний супутник Землі. Він розпочав дослідницьку роботу. А кількома роками пізніше був винайдений космічний корабель, і людина вперше вирушила в космос. Відтоді космічні польоти з Землі відбуваються регулярно. У космосі працюють космонавти різних країн. Першим космонавтом Незалежної України став Леонід Каденюк. Коли він піднявся в космос, там, у безмежному просторі, серед зір і планет, вперше пролунав державний гімн України.
Умови праці космонавтів складні і досить незвичайні. У космосі вони перебувають у стані невагомості, тож вони пересуваються, плаваючи в просторі. Оскільки в космосі немає такого повітря, як на Землі, і дуже холодно, космонавти працюють у спеціальній формі – скафандрах. В сучасному світі існує багато різних видів космічного транспорту, який створили люди саме для того, щоб можна було якнайкраще вивчити космічний простір. Тож давайте познайомимося з цим транспортом.
Космічний транспорт – це транспорт для роботи в космосі. Будь-який груз можна доставити в космос за допомогою ракети або космічного човна. Ракета. Ракету можна використовувати один раз або багато разів. А ось так повертаються частини ракети, яку можна використовувати декілька разів. Космічний човен. Цей апарат для багаторазового використання. Всі космічні апарати можна розділити на дві групи. Це ті, що знаходяться недалеко від Землі і обертаються навколо її орбіти. Наприклад, штучний супутник, телескоп, космічні станції. І ті, які летять далі у космос. Штучний супутник. Супутники потрібні для зв'язку, навігації, для передбачення погоди і багато іншого. Так виглядав перший штучний супутник. МКС – Міжнародна космічна станція. На ній можуть жити космонавти, проводити експерименти і спостерігати за поверхністю Землі, Місяця і інших планет. Космонавт – це людина, що здійснила політ у космос. Космічний корабель. Зараз ви можете бачити стикування космічного корабля та МКС.
Космічний телескоп. Найвідоміший з них – це телескоп Хаббл. Зовсім скоро йому на зміну прийде телескоп ТЕС і телескоп Веба. Космічний зонд Voyager 1 і Voyager 2. Вони вивчали сонячну систему і зробили багато знімків планет Юпітера, Сатурна, Нептуна та Урана. На апараті закріплена золота пластина, де вказано місцезнаходження Землі. Вояджери в космосі вже 40 років, і вони вийшли за межі сонячної системи і летять далі. Космічний корабель з марсоходом відправлений для вивчення Марса. Планетохід – це апарат, що потрібен для пересування по поверхності іншої планети. Так виглядав перший місяцехід. А ось так виглядає сучасний марсохід. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з багатьма видами космічного транспорту. І вже незабаром ми будемо з вами святкувати 12 квітня Всесвітній день авіації та космонавтики.